В ефірі Виноградівське телебачення, програма «Діалог» сьогодні виходить у молодіжному форматі. Поруч зі мною молодь Володимир Корпош, Вован, так? <laughs> Михайло Лендєл, а як скорочено? Є в тебе кліпу?
Мі- Мішан.
Міша, як, як вам зручніше?
Ну, я, я так знаю, у, у Виноградові вас впізнають, кажуть, що це репери. Ви репери чи не репери?
Ну, репери, це гучно сказано, я так думаю, але якщо, якщо хтось не вважає нас реперами, то хай буде так, але ми просто пишемо так в такому ритмічному, чи як це назвати?
Угу.
Хай буде так.
А взагалі, що, що, що таке реп?
Хай буде ритмічному.
Ну, дивіться, реп взагалі, то е, із, я не знаю, в яких точно роках, е, діджеї, е, коли хотіли щось внести нове, я не знаю, у свої виступи, у свої сети, та додавали якісь, е, якісь, я не знаю, щось говорили просто в мікрофон. Е, Спочатку щось говорили, я не знаю, напевно, то було прозою щось просто, як ем сі у клубах, а потім потроху-потроху це переросло в реп. Особисто для мене, що таке реп, це я просто, наприклад, можу поговорити із кількома людьми зразу. Я просто беру і е, викладу, там я почую якийсь мінус, якусь мінусовку у інтернеті, і я беру і свої думки викладую на цей мінус. Якби я пишу під цей мінус те, що я думаю, е, щодо якоїсь ситуації або те, що просто у мене в голові.
Угу. Ну, дивіться, раніше було таке, от, скажімо, кобзарі. Вони щось співали, грали собі на волинці, така постійна музика якась така, це, і під то вони якусь, ну, важливу річ розповідали, але теж у ритмічному такому речитативному плані. Це щось схоже з репом чи ні?
Ну, можливо, ми кобзарі тоді.
<laughs>
Хто його знає.
Я думаю, не схоже.
Ну, можливо, ну, музика, бачите, вже сьогодні, так як ви кажете, є, з'явилось дуже багато видів музики.
Не схоже.
Раніше було, да, хай буде там років двадцять-тридцять тому іменно рок, поп, там і ще щось, може, якась інструментальна, чи там класична і так далі.
Фолк якийсь, да.
Так. Я думаю, що було набагато менше різновидів музики, ніж тепер.
Тому що змішують. Дуже часто змішують стилі, музичні стилі змішують просто.
Да. Тому що людям завжди щось потрібно нове, і вони завжди щось шукають, і вже створюється щось таке.
Ну, але, але реп, по-моєму, він чимось відрізняється кардинально від іншої музики, бо тут все-таки, ну ви ж самі якось ми спілкувалися, сказали, що ви мінусовки можете собі в інтернеті взяти, да?
Так.
Да.
Отже, це, це щось таке типове, Е, Цей мінус, речитатив, ритм якийсь є, а вже на нього ви накладаєте свої тексти, так?
Да.
Дивіться, у пісні в стилі репа, я думаю, обов'язково має бути якийсь смисл. Ти маєш щось доносити тою піснею. Наприклад, у, у тій же пісні у стилі поп, поп-музика, там, е, якщо навіть текст якби не замислувати, якщо просто там набір слів, але то звучить е, мелодійно і гарно, тоді, тоді то може сподобатися. Якщо у пісні в стилі реп все, все без смислу, якби просто набір слів, тоді то е, сто процентів буде погана пісня. Така, яка не буде сприйматися, тому що іменно у репі кладеться ставка на смисл, я так думаю.
А отже, головний не, не ритм, не сама пісня як така музика, а головний текст.
Критерій.
Да.
Головний критерій, так.
Добре, про що ви пишете?
Ну, які теми, наприклад, йдуть в голову, такі, ну, в основному про речі, які нас кожного дня оточують, да? Хай то буде життя, хай то буде робота, хай то буде погляд на дружбу, погляд на стосунки, можливо, на любов і так далі, тому подібне. То, то ми, ну, не знаходимо якісь там ідеї чи щось таке з того, що люди чи рідко відчувають щось таке, а те, з чим вони кожного дня зустрічаються, да? Щоб їм, ну, щоб вони зрозуміли, як ми дивимося на ті ж речі, які вони фактично кожного дня переживають самі.
Чи можете пригадати, якою була ваша перша пісня?
О, саме спільне.
Да, спільна ваша перша пісня. Ну, я, до речі, побачив вас вперше, коли ви, здається, закінчували В П У тридцять чотири. У вас випускний був.
То, напевно, пе-, напевно, перша наша спільна
Да.
Ні.
пісня і була.
Ви були на, на випускний, да.
А не на нашому випускному, за, за рік до того.
То не ваш був, да? Можливо, я не пригадую, але я знаю, я вперше вас тоді побачив. І...
Наш,
На нашому випускному.
Так, так, так.
А перша наша пісня була рівно рік тому. На випускному, е, якби, тих,
да,
Вашому.
хто на, да, хто на рік ме, е, старший від нас, да.
старш від нас.
І після того вас почали запрошувати, ви вже не навчалися там, але вас і туди запрошували.
Да.
І потім ще я був на концерті, де ви теж виступали про ДЮСШ, але це вже було в минулому році, здається, да?
Да, в парку.
Чи в цьому році?
Минуло.
Ви питали, про що ми пишемо. Е, інколи нас з Вовом питають, чому ми пишемо сумні пісні. Бувають сумні пісні. Е, сумні пісні, е, я, наприклад, не розділяю.
Сумні пісні і реп. Нормальне поєднання, да?
Ну, я, наприклад, не поділяю. Я пишу то, що я відчуваю.
Угу.
Вова, я думаю, так само. Ми просто пишемо то, що ми відчуваємо, і вже яка пісня якби виходить, то вже...
Чекайте, а, а як, як це взагалі народжується і як відбувається цей процес? Хто конкретно пише текст, а хто з музикою працює більше так? Чи ви обоє складаєте так?
Ну, ми знову ж таки шукаємо мінусовки в інтернеті. Тобто, якщо, ну, наприклад, я знайшов, Наприклад, я чую щось під неї, що під неї можна щось написати, да? Щось, якісь слова вже лізуть самі в голову, скидаю там Михайлу, чи він щось під неї чує. Якщо да, ми тоді обираємо ту мінусовочку, вибираємо тему, да, на яку ми пишемо, і я висловлюю свої думки, свою позицію щодо того, до тої теми, а він, типу, свої. І виходить так, що ми пишемо про одну і ту саму тему, але ну, думки, так, думки різні, про
З різних точок зору.
Те, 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 що ви виконуєте е, попарно, так, на, почергово на, на сцені, то кожен пише окремо чи
різні погляди. Да.
Сам собі, звісно.
да?
Я собі пишу, а Михайло собі.
Кожен собі пише. Ага, ага.
А так як у нашому гурті є ще Світлана Киричан, якої зна- е, тепер, е, яка тепер не присутня з нами.
А що, не прийшла?
Ні, вона просто не стала, бо сюди більше мікрофонів не є.
Не... Да, да, да. Вона сьогодні не присутня. Е, Вона співає в нашому колективі. Її текст вже пишемо е, зазвичай ми двоє або хтось із нас.
Або, або спільно, так, або хтось.
Слухайте, хлопці, ви інколи пишете і критичні речі.
Які то? Я щось не пам'ятаю.
Вам ще не казали, що хлопці, не, не заривайтеся, ніхто вам не робив зауваження.
Та поки що ні.
Слава Богу, ні. Ну то, на мою думку, так як, можливо, погане буде порівняння, але як ка ве ен, да? Там от, в ка ве ені фактично теж, ну, з, з таким, да, підколом із суддів там, чи щось, чи, наприклад, з політики, з того всього, ну, типу, ми...
З гумором таким, так?
Ну просто.
Так, ми так само. Я думаю, що людям приємно, що ми про них пишемо, там, ну, особисто я, не знаю, я щось конкретно про якусь особу, я не писав там, що щось ти, там, щось таке, типу.
Ну, хтось було там, я, я пригадую, от такий то має там е, е, аквапарк, там, е, другий там, то, там
Ні,
Ну знову, я,
на, на крутій машині
ні, то...
я знаю, про яку ви пісню.
їздить, президент клубу там футбольного і
Я знаю.
Ні.
Знову ж, знову ж, це
так далі. Да.
То...
не написана пісня якби із негативом.
Так.
То е,
Ми з гумором розповіли про, якщо ви кажете за пісню про наш город, да.
міський Олімп, так.
Тоді то просто порівняння з гумором, що типа, мені ніколи не буде таким, як він, або такий, як він, але типа, посил йде на те, що вони в городі якби ключові і...
Але ви і Степана Золтановича згадали.
Звісно.
Та по- поки що нам нічого не
Степан Золтанович.
<laughs> Да.
казав, поки що якби живемо.
Да, думаю, якщо ми з...
А, а ви справді пробували до нього зайти, і він вас відшив чи ні?
Ні, ні, ну то
Ні.
Ні?
така якби гра з порівняннями.
Да.
Там було, ну, то фактично така уявна ситуація. Да.
Да, со...
Тобто ми, ну, просто її вигадали для того, щоб з Йосипом Чуприком ми теж не співали, але так вийшло, що
да. Як кажуть, всі совпадіння, якби із реальними персонажами.
Ага.
да, не було.
Я поняв.
Да, все видумано.
До речі, скільки у вас усього пісень у вашому репертуарі?
Ну, я думаю, таких, що...
Ви ще не рахували, так я розумію, їх тут тільки много.
Просто ми постійно, я не знаю, ми постійно розвиваємося.
Ні.
Наприклад, ті, що давніші пісні, я, наприклад, і не хочу рахувати, тому що я якби вважаю, що вони не на рівні написані. Я не хочу їх враховувати.
Угу. Вони вже нижчого рівня, виходить, да?
Д- ну, ну, якби я даже не хочу, даже, да, я не хочу їх вважати своїми, тому що...
Фактично, да.
Ганьбишся своїх пісень?
Ні, я би не сказав. Ні, ні. Якщо хтось хоче послухати, я йому включаю, то як я Виконував Даниш.
Але нагадую, що це було дуже давно, коли написано.
Дуже да, да, дуже давно і неправильно.
Так. Хлопці, а ви не думали, що мо- може вже е, треба якийсь свій альбом видати? Не, не, не народжувалася така ще ідея у вас?
У нас, в принципі, є альбом, але такий тільки з фотографіями дитячими.
Угу. <laughs>
А про таке, ну я не знаю. Чесно, ну, ми ще навіть не думали.
Дивіться, да, у, у всьому має бути сенс, я думаю. Який смисл? Е, який смисл того, що ми випустимо альбом? Ми напишемо пісню, закидуємо її у соціальні мережі, там, якщо знімемо кліп, закидуємо на YouTube. Я думаю, що сама сильна реклама – то інтернет. Інтер...
Наразі.
Бо в інтернет ти заходиш і включаєш собі то, що тобі подобається.
Ти ще забув про телебачення.
Тож,
На, на
<laughs>
як я міг забути про...
якому у тебе беруть інтерв'ю?
Да, да, да.
Да, так як інтерв'ю нас на ТВ Виноградів, я думаю, що так, ТВ Виноградів теж якусь вносить свою...
Рекламку.
Да.
Лепту у розвиток репу у Виноградові.
Ну, звичайно, звичайно.
Ну що ж, ми говоримо із е, Володя Корпош, Михайло е, Лендєл.
Так.
Ми щойно говорили про реп, і зараз ми продовжимо е, нашу розмову, але вже на іншу тему. Зараз настав час, напевно, подивитися одну з ваших пісень.
Sorry, мадмозель, я не модель, я не довбак Юрій, який має готель.
Не модель.
Я знаю, друзі, навіть уявити важко, але цікаво, що якщо б я був Артур Івашко?
Навіть уявити важко.
Ой, думки ці, ви скажете дурниці, а у моєму дарті вже б качалися сідниці. Якщо б мене всі знали як Андрюша Ола, то я, напевно, точно був би зіркою танцпола. А що, якщо б я був Степан Золтанович Бочкай?
До вас можна?
В коридорі зачекай, попрацювати не дадуть. Що за умови? Так, у Виноградові я був би надвпливовий. За думками стеж, але фантазії без меж. Якщо ти веселун, то в очах людей ростеш. Можливо, я був би непоганий тамада і став відомим, популярним, як Золтан Вайда. А, а.
Якби я був тим, якби я був сим, якби я був там, якби я був сям, якби я це, якби я це, а що, якщо це, це будь-що.
І всіх людей, яких ми тут тепер згадали, відомими для всіх давно вони вже стали.
Тепер згадали, вони вже стали,
Дарма, напевно, написали пісню їм, бо всім давно вже підкорився міський Олімп.
пісню їм, міський Олімп. Я засинаю, і ось я, Іван Пушко, футбольна команда, гранди і власне авто. Або маю хобі, як ті водоробі, закарпатські співаю пісні фольклорні. Як Стьопа Нігер міг би граціозно танцювати брейк під що завгодно, а як Йосип Чуприк ніколи не заспівати мені.
Тиша навкруги, сплять усі боги, лиш одна не спить, аж тоді.
Аж тоді тиша навкруги, але не тоді, коли поруч він.
Мафія безсмертна.
У Чуприка усе без змін, не стати стати я директором ДЮСШ, бо не доріс до рівня Івана Івановича Боршоша. Василь Кіт, Валерія Каналош висвітлюють новини на села і на варош.
Кіт, Каналош і Наварро.
А туди, куди так просто не пролізти, добираються наші журналісти.
Якби я був тим, якби я був сим, якби я був те, якби я це. А що, якщо це все будь-що? А що, якщо це все будь-що?
І всіх людей, яких ми тут тепер згадали, відомими для всіх вони давно вже стали. І дарма, напевно, пишемо цю пісню їм, бо всім давно вже підкорився міський Олімп, міський Олімп.
Міський Олімп.
Продовжуємо передачу. У нашій студії виноградівські репери Володя і Михайло. І зараз, хлопці, я пропоную таке бліц, такий невеличкий, короткі відповіді на короткі запитання.
Давайте.
Що таке сучасна молодь?
Сучасна молодь це, е, це сучасна молодь — це інтернет. Я так коротко відповім.
Сучасна молодь — це айфон, движення.
Да, да, да.
За що сучасні дівчата люблять сучасних хлопців?
А вони їх люблять?
А вони сучасні.
А Володя задум-, задумався, да?
<laughs> Ну, це вже пріоритет для кожної людини, я не знаю.
Да, сто процентів.
Хтось може полюбити хлопця на велосипеді, а хтось на мерседесі. Тоже.
Ну, на Мерседесі люблять усі, звісно. А на велосипеді не всі.
А на, а на велосипеді ми їздимо.
Вот.
Ну. Кому більше вірите? Президенту, меру, попу чи своєму начальнику?
Собі. Собі, своїм думкам.
Та...
Лише собі треба вірити. Найбільше. Ну, я думаю, мій начальник не одобрить цю відповідь, але...
Да, я теж так думаю. Я думаю, президент не одобрить мою відповідь, але я собі.
Собі, да. Що починається батьківщина? З Києва, з державної мови чи з родини?
З родини, звісно.
Звичайно.
Чи хочете мати подвійне громадянство? Ну, щоб, щоб робити в Англії там, чи де там, да, да, да.
Хо-хо. А це... А, чекай, секунду, Василь Васильович, а це патріотична програма чи ні? <laughs> У нас тепер.
Обов'язково патріотично, так.
Та...
А може ми його маємо?
Але, але відповідайте щиро, да?
Не знаю, я так зразу не відповім. Я пропускаю це питання. Пас.
А, а ти, Міша?
Дивіться, якщо...
Ти державний службовець?
Та ще ні, ще ні.
І це будуть никати всі у
Ще ні, да?
Ні, я не держслужбовець, ні, ні.
міській раді.
Дивіться, е, якщо є можливість залишити українське громадянство і здобути е, громадянство якоїсь іншої країни, тоді я не проти. Якщо е, треба е, якби українське громадянство ліквідувати, тоді я проти. Так, я не знаю, чи можу я себе патріотом назвати, але я люблю свою країну, як би вона туго не розвивалася.
Які критики сини Савік Шустера, Т Р К Виноградів.
<laughs>
Трішки політики.
Які риси характеру найбільше шануєте в людях?
Я думаю, простоту, щирість і, да, відвертість.
Відвертість.
Оце одне на двох.
Я думаю, я думаю, простоту я сам оціню.
Простота, щирість, відвертість, да?
Тому що є такий вислів, красота в простоті. З того все починається.
Так, і, і відвертість, якби чесність, е, щирість дуже важлива, тому що дуже багато цинічних людей.
Ну, теж, якщо глибоко. Я думаю, просто, я за простоту голосую.
Ну, простота — це на першому місці.
Угу. Що важливіше, за батьківщину жити чи батьків... за батьківщину вмерти?
Жити, звичайно, жити.
Жити для розвитку. Якщо всі помруть для батьківщини, то не буде вже батьківщини.
Так. То, тоді і батьківщина.
І батьківщини не буде, да?
Для кого батьківщина, звичайно.
Так. А скільки грошей вам треба для повного щастя?
Ну, я скажу, що щастя в здоров'ї, а не в грошах.
Сто процентів.
Ви такі розумні хлопці, так?
Для...
<laughs>
Та ні, ну...
Ні, гроші то добре, звісно, я, типу, спору нема, але...
Може, ні, Василь Васильович, може то звучить банально, що щастя це в здоров'ї, але дивіться, ну реально, коли е, щось із здоров'ям не так, то гроші тобі хіба потрібно для того, аби стати здоровим.
Да, ну то, то
Ну,
А решта все можна заробити собі, да?
по-різному рахуєш. Да.
як коли ти здоровий, то звичайно.
Угу. Е, чи можна в наш час чес- чесно заробити перший мільйон?
Я думаю, якщо то державна лотерея, то да.
В державній лотереї. <laughs>
Да, так чесно, ну я думаю, ну то якщо зараз почнемо множити, то все, то, то буде дуже багато років. Я думаю, моя думка ні.
Я думаю, навіть п'ятсот тисяч неможливо, не то що мільйон.
Даже півмільйона.
Чесно, да.
Які дівочі імена вам найбільше подобаються або ж е, тільки одна? <laughs>
О. Е, мені подобаються імена всіх дівчат, які нас тепер дивляться.
Міша, давай.
У, це потужно сказав, так?
І...
Да, щоб не промахнутися, я скажу так. Вова, будь ласка, перераховуй.
Ні, ну, я думаю, кожне ім'я красиве по-своєму, так що я, ну, не дуже хочу виділяти зараз когось і так далі.
Тоже достойно.
Ким престижніше зараз бути? Таксистом, марксистом, контрабандистом?
А марксист то хто?
Марксист?
Загугли друге слово.
Ну, ті, що з Леніном там, знаєш, оці, що з прапорами.
Таксист, марксист і хто?
Контрабандист.
<laughs> Я думаю, відповідь очевидна.
Престижно? Да, таксист.
Очевидна.
Я теж про то.
І ти, і ти про таксиста думав, да?
Ну, дивіться, так, да, таксист собі їздить, то все спілкується з людьми.
Так, лише контрабандист не скаже, що круче буде таксистом. Я думаю,
А таксист каже, що круче бути контрабандистом.
да.
Хлопці, я- як це, як це не дивно, але запитання закінчилися.
Це їх вирізняє.
Я дуже вам дякую, що ви побували в нашій студії.
Ми також дякуємо.
Сподоб... е, Сподобалося, очевидно, і нашим глядачам. Нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися у передачі «Діалог» у молодіжному форматі і з Володимир Корпош і Михайло Лендєл. Успіхів вам, хлопці.
Дякуємо.
До побачення.
Дякую. До побачення.